Він переїхав до Бучі у середині березня 2021-го. Винайняв маленьку квартиру у цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську, тренажерку та на сповіді. Любив дивитись, як падає сніг та в тумані зникає вулиця. Він слухав Radiohead, старі альбоми Океану Ельзи, дощ, грім і стукіт серця дівчини, з якою засинав у маленькій цокольній квартирі. Вона покинула його восени, як птахи покидають ліси, як інженери фабрику по закінченню зміни, і поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він взяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Кіт, нам треба їхати. З нами як ранок, як хвороба, як життя сталася холодна, як крига війна». Урок під назвою «Спокійне життя» закінчився. Кіт вибіг у поле, і ім'я його – Вітер. На хресті, наче на ID-картці, написано: «Тут спочиває номер 234. Вічна пам'ять».
Вона мріяла про мандрівку в Японію, про роман з рок-музикантом, про реінкарнацію в царицю чи в рибу. Планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче кірка. На крем-брюле вразлива, наче кохання розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає. Вона любила свій велосипед, морозиво зі згущівкою, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн неохайним хлопчиком в кінотеатрі. Мандрувала в гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісом та повітрям. Збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'ять, наче у фотоальбом. Її батько загинув у 14-му. Їй було 14, коли мама поїхала в Італію та не повернулася. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок-музиканта. Коли зима вирішила залишитись щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахнуло на вулицях тишею. Жахаючи вогнем і землею розліталося вороння. Тоді вона не розгубилася. Дістала з верхньої полиці засушені трави, заварила їх, розлила у термос та понесла хлопцям на пости із тероборони. На хресті, наче татуюванням закарбовано, тут спочиває номер 457. Вічна пам'ять.
Вона жила поруч з парком у невеликому будинку. Годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних, як цукор. Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві, носила сині роби «Епіцентр» та їздила на велосипеді. Фарбувала нігті в багряний, фарбувала губи в багряний, і щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась, говорить Україна, витирала сльози білою хустинкою. Згадувала дитинство, яким тоді теплим було сонце перед сном, читала Анжеліку та стрибала, наче плавець у воду, свої сни багряні, як нігті багряні, як губи. Чекала на суботу, щоб витерти пилюку в кімнатах, випрати одяг, приготувати шарлотку та думати про минуле. Її вбили 5 березня, коли вона повертала на свою вулицю, їдучи на велосипеді. Вбили, як ніч вбиває день, як осінь вбиває літо. Розіпнули чергою КПВТ. На хресті, наче на дошці оголошень, написано: «Тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять».
На вулицях та на полях з'явились нові Голгофи. Тільки кулі замість цвяхів, тільки артилерія замість списів.
Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати до 100, засинаючи.
Тут спочиває номер 234. Вічна пам'ять.
Тут спочиває номер 457. Вічна пам'ять.
Тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять.